Я не знаю, чи мене видно, я йду по центру міста, мені дуже стидно знімати себе. <laughs> Сьогодні ми будемо робити хліб. Hello! В сьогоднішньому випуску я буду робити хліб. Я знайшла рецепти хлібу не на заквасці, того що поки що я не готова до такого прям. Але я хочу попробувати. В мене є ось такий рецепт. Там потрібно. Що там потрібно, блядь? В принципі, це виглядає дуже круто, але там треба чаган. К- казан. <laughs> Казан. У мене нема казана. В принципі, всюди однакове, що треба. Мені треба купити борошно, дріжджі і сіль в мене є вдома. Ну, щас записуємо. Дріжджі. Все, я не вмію говорити. Я вернусь до вас, напевно, вже в сільпо. Чисто того, що я хочу вам зняти прям все. Ще, будь ласка, дуже увагу зверніть на цього умпа-лумпу в мене на голові. Понімаєте, про що я? Це вулкан. Вулкан. Коротше, мама мені сказала взяти лук-порей. Знали, як він виглядає? Ох, лук-поріще. Я думаю, якщо я візьму не просто борошно пшеничне, а житнє, це поміняє щось? Ну, дуже цікаво. Блядь, важко. Ідеально буде знайти зараз казан, качан, казан, в якому пекти, але мені здається, що тут немає такого. Боже, наскільки я себе некомфортно почуваю зараз, але ну, мені похер. Да, я, да, я блогер. Давайте я вже з вами зв'яжусь, коли буду вдома і все візьму, бо це, ну, буде довго і незручно. Ми вже на кухні, пекар Нікусічка на зв'язку. Першим ділом ми забираємо волосся, а ще я хочу фартух. Скажіть, де купити класний фартух, лишайте мені посилання. Да, можна вже, ну, трошечки закипити, дякую. Ми робимо хлібчик по рецепту, якщо я його не загублю, я залишу, але от з цього тіктока. А, хліб на гарячій воді, не на заквасці. Якщо хочете, я можу зробити на заквасці, але це взагалі мій перший хліб. Да? Нам потрібно борошно п'ятсот грам, сухі дріж, <laughs> сухі дріжджі дев'ять грам і сіль одна чайна ложка. До речі, у мене дуже жахливий прищ, а ви вже бачили. О, а я ж можу отак. О, блін, реально, а на що мені з цієї сторони стояти? Ха-ха, я геній! Я не геній, я не можу придумати, куди вас, блядь, поставити. Перше, що нам треба, це п'ятсот грам борошна. Знаєте, в чому проблема? В мене це єдине сито, яке є, і воно не працює нормально, але нічого, ми з цим справимось. сто двадцять п'ять двісті п'ятдесят, нам треба дві оцих штуки. Ой, там на горі. Все, п'ятсот грам, ну п'ятсот десять грам, з ким не буває.
Борошно додаємо чайну ложку солі.
Беремо чайну ложку солі. Рецепт, скоріш за все, реально залишу і все там буде писати. В мене нема солі? Та ну неможливо. В цьому етапі можна типу випіндритись і додати якусь гімалайську, але в мене звичайна. А чо мені мінус дев'ять показує? Чо мінус сімнадцять? Так, щось під вагами є, бляха-муха?
Я кинула сіль чи ні? Я вже не помню. Чо мінус двадцять один? Я кинула сіль? Вроді да, ну ще чуть-чуть тоді. Далі дев'ять грам сухих дріжджів. Ммм, як я люблю запах дріжджів, це одразу мені на смак паска. Чесно, я б їла просто сухі дріжджі. Мені в кайф. Е, тепер я все перемішую. І там залити треба гарячу воду приблизно п'ятдесят градусів. Я що знаю, скільки це п'ятдесят градусів? Ви що гоните? Я знаю тільки кипяток, не кипяток. Я наливаю десь... А, двісті мілілітрів води надо, надо, е, блядь, двадцять, триста п'ятдесят. М, п'ятдесят градусів, прям мільйон відсотків. У мене тепер є питання, до якого стану його треба вимішувати, я не розумію. Поки все борошно не впітається, чи як, бо в мене є ще борошно. Лишаємо наше тісто, накриваємо або кришкою, або рушничком на годинку. У мене не рушничка, ні хіра нема тут. Я вернулась. Що ми зараз робимо? Я не пам'ятаю. Ми першим ділом прибираємо це все, що тут у нас не потрібне. А може світло вже включити? Ну да. Коротше, дивимось наше відео знову.
Час пройшов. В стіл притрушуємо борошно, викладаємо тісто, розтягуємо його і складаємо конвертиком шість разів. За потреби притрушуйте борошно, щоб не липли руки. Формуємо.
Ось так. З нашим прекрасним. О, воно тупо в два рази, ви бачите? Дуже хорошо. Далі, далі забираємо наше тісто. Блін, воно дуже прикольне і не липне до рук. Ми його згортаємо один раз. Знову отак. І згортаємо другий раз. Другий раз. Все, бомба. Ну, ми далі ось так крутезно. Я трошечки хочу його в форматі, да, ось такому трішечки. Запакували наш хліб. Тепер ми закриваємо це все діло рушником на двадцять хвилин. А в цей момент ми достаємо щось типу отакого. І разом з духовкою на двісті тридцять градусів ставимо розігріватись. Все, в нас пройшло сорок хвилин. Ой, блядь, двадцять. Так вот. Чого ж ти не ріжешся, блядь, скажи мені, будь ласка. А я хочу один. Це bad чи це не bad? Один норм буде, один норм. Цю штуку Нічого, нічого, все круто. І опускаємо туди наш хлібчик. Хвилин закриваємо в духовку на двісті тридцять градусів. Я вернусь через тридцять хвилин. Ну, мені здається, що вже все. Ну, типа, він поняли, він зверху такий прям... Скільки в нас ще хвилин? Нам ще треба шість хвилин отак. Ну, типа, він вже там двадцять три хвилини. Нам треба ще шість хвилин, щоб він отак був, і ще потім п'ятнадцять без кришки. Щось не так, бляха-муха, може в мене духовка не така. Я трошки включила світло, я переживаю, а якщо я відкрию? Можна відкривати чи не можна? Божечки. Я відкрию. А ні, все, все, хай ще там побуде, да, хай там побуде ще тих п'ять хвилин, а потім ми відкриємо. Божечки. В нас лишилась одна хвилина, щоб їх достати. Я дос... ну, кришку достати, я кришку достаю вже. Амінь, блядь. Лишаємо на п'ятнадцять хвилин. Я лишу спершу на десять, а там побачу. Блядь, наш хліб згорів! <laughs> Йо-майо! Та ну ні! Все, достала. Та бляха-муха, ну що таке? Е, він там в мене без кришки побув десять хвилин сорок секунд. Ми його дістали. Ау, бляха-муха, боляче. Пахне прям дріжджами-дріжджами. Я думаю, що це найлегша версія хліба, яка могла би бути. Ну тут ззаду прикольно, тут теж класно. Все, хай холоне. <laughs> Дякую, тупий нож, блядь. Хрустить, а ну-ка. Можливо, трішки всередині <laughs> сирий. Ну, блін, він зверху вже підгорав. Дуже вологий. <laughs> Офігенно, я геній. Це вау. Це просто неймовірно. Дякую, що ви були зі мною. Вся важлива інформація знизу. Ну, типа, пропорції, це все. І все, побачимось з вами десь іншим разом.